Давай з телефону гляну. Нема. Саня, трансляцію зроби. А, ну хорошо. Запусти її. Він її не запустив. Ден, красавчик.
Та хто сумнівався. Він табло изучає.
<laughs> А тут не Ден, це ти У ворота Січі відзначився 50-м номером Артур Астахов після гольового пасу Матвія Плужника. І зараз він же, Матвій Плужник, лівого флангу через вісімку. Той влучає в суперника. Давайте з заявками ознайомимося. Голкіпер Легіона Максим Микола Тищенко, 14-й Олександр Тищенко, 69-й Максим Чечерко, за 11-й номер Січі Максим Чмут. Матвій Плужник. Розіграє через Олексія Годину. Той. Кабанчук обікрав суперника, Стахов. Викотив. Плужний. Плужник. 19-й номер Січі. Тищенко. Простріл. Олексій Астахов. Маніжках не дало. Кардашов. Кабанчук. Першим дотиком спокійно забирає у руки Максим Тиваненко. Кузьменко. Непоганий ривок Григорія. Григорій пробиває. Денис Гаврилюк забирає собі ж на хід. Денис далеко вперед. Тищенко здорово перекидає. Зараз Олександр Тищенко на виході. Максим Тиваненко випускає. Матвій Плужник для Легіона розіграє через Артура Астахова, через центр. І під удар викотив Кузьменко Артур Астахов. Врізається м'яч із ноги. Січ аут розіграла Тиваненко. Знову на виході успішно грає. Зайцев. Центром голову підставляє. Артур Астахов м'яч летить, про це піклується Артур Астахов, показує партнеру, куди віддавати. Пішла передача, і тут чіпляється м'яч у межах поля Артур Астахов. Того зустрів. За бокової буде для Січі. Чмут. Чмут, Чмут. Є можливість для удару. Рахунок зрівнює ФК Січ. 13-та хвилина. Максим Чмут під 11 номером відзначається забитим голом.
Олексій Астахов. Головою перший на м'ячі. Далі не влучив належним чином і віддав передачу на суперника. На чужий. Артур Астахов перехоплює на чужій половині. Тут же момент. Перекидати намагається він. Але все ж того в боротьбі Кардашов. Артур Астахов. Артур Астахов біля самого кута поля розбирається. Шевченко. У доволі непоганій позиції. Зараз Година б'є. Гаврилюк. Реф узявся переглядати ВАР і в підсумку призначив це пенальті. Година. Година розбіг. І пробиває, забиває. Олексій Година на силу б'є. Фактично не залишаючи шансів голкіперу Січі Денису Гаврилюку, який насправді то вгадав, у який кут пробиватиме Олексій Година. Та знову ж удар був настільки прицільним. Виймати м'яча із сітки. Ну а польовим розігрувати із центрального кола. Ще момент може бути. Олексій Астахов. Гаврилюк на варіанти з пасом на кіпера. Гаврилюк. Гаврилюк долучився п'ятим. Подивимося, чи залишиться на чужій половині поля. Залишається з м'ячем. Зустрічається, пробиває. Забиває Денис Гаврилюк. Денис Гаврилюк забиває, голкіпер Січі. Голкіпер забиває ледь не вперше у другому таймі, долучившися до атаки. П'ятим польовим Денис Гаврилюк зараз вражає ворота свого колеги по цеху, але в стані суперника Максима Тиваненка 2-2. П'ята хвилина і Січ 7 годиною. Його відбір, але спокійно володіти м'ячем не дає такої можливості Артур Астахов. Січ продовжила розігрувати Касап. Касап, Касап, Касап пробиває. Ногами Тиваненко у грі. Шевченко. Шевченко. Валентин віддав на Артура Астахова. Артур! 3-2. Дев'ята хвилина по перерві. 3-2 на користь ФК Легіону матчі з Січо. Артур Астахов. Знову він забиває. Дубль оформив щойно. 10-й номер ФК Легіон Артур Астахов. Опцію кепу не віддає Назар Кабанчук і Максим Касап по сигналу. Один гравець у стінці. Летить між до карної площі. Відскок. Касап.
Гаврилюк так, дійсно, в карній зоні Артура Астахова, але м'яч зараз не знаходить самого 10-го номера.
Забирає.
Олексій Година б'є з лівої ноги, накриває м'яч. Гол! Гол, гол, гол! На 14-й хвилині. По перерві ФК Легіон, ФК Легіон забиває. Четверте. Забиваючи знову, знову і знову. Тричі по знову. Хет-трик в активі Астахова. Коса. Його третя спроба зі схожої позиції. Гаврилюк. Одного разу був успішним на чужій половині поля і зараз він пробиває. Зайцев, Зайцев під ліву, Зайцев. А далі суперник ногу виставив. Шевченко другим темпом. Валентин свічку запалив. Рстенюк із Січі. Гол. Ігор Зайцев під четвертим номером. Ігор Зайцев забиває.
Номер який? Серий.
Ну що?
Серий.
В другому таймі. У Січі теж одне порушення правил. Растенюк біля м'яча, він розіграє штрафний через центр. Максим Коса, Матвій Плужник. Артур Астахов спиною розвернувся зараз обличчям. Кардашов втікає легко від нього. 10-й хвилина матчу, 35 секунд чистого часу ще грати. Січ поступається 2-5. Гаврилюк, голкіпер, він зараз опиняється на Кардашов. Кардашов з лівої ставиться Олексій Астахов під цей удар. Ще момент. І Чечеркоза з меж володінь, але володіє цим моментом і сейвить Тивоненко. Стійка, і Максим накриває м'яч. Ще один шалений момент у Січі. Нам би відіграти один гол. Ось він, фінальний свисток. 5-2 Легіон обіграє Січ.